Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Вийшла, думала піти на базар, але в мене так розігралася алергія. Думаю, ні, я зроблю покупки в супермаркеті. Зараз вирішила зайти в Sinsay, подивитися, що є новеньке. Кажуть, що є вже одяг на осінь. І дійсно так, бачу, не було такі брюки коштують, 500 гривень. Ну, такі тепленькі, я вам повинна сказати. На дотик приємні, а як воно буде, не знаю, після прання. Ну так, начебто такі кишені тут є. Так, з'являється вже одяг на осінь. О, такі піджачки 719 гривень. О, вони тепленькі, це як драп, і він такий товстенький. Теж такі кишені. Ні, ну так, начебто непогано. Тепленьке буде. Тепленьке буде. Так, що ще цікавого подивимося з вами, що з'являється. Боже, я купувала футболку, я жодного разу її не наділа, розумієте? А це вже, мабуть, ні, це така тканина, що, знаєте, якщо там під куртку, то можна буде одягати, 399 гривень коштує. Тканина не така тоненька хебешка. Ну, тому, якщо що, то що, звертайте увагу. А я, знаєте, що хочу подивитися? Щось для організації простору в хаті. Ну, це, наприклад, як для ванної кімнати, для чогось, або хто куди хоче, 219 гривень. Одна велика тут і дві маленькі. Бачите, ну, не хочу я витягувати, ви зрозуміли. Я хочу подивитися, що є, потім буду вдома і подивлюся, що мені буде потрібно. Тому що коли я в магазині, я дивлюся, мені все подобається. І, ну, не подобається, о, якась річ мені, наприклад, сподобалась. 99 гривень. Ой, а як же їх тут? А, ну вони ось так ідуть, бачите? Ні, 99 гривень менше. Це, знаєте, і під овочі з однієї сторони. Отак, щоб для зручності. Не знаю, кому як, куди його пристосувати. Я дивлюсь, що є, а коли я буду вдома, я зрозумію, що і для чого мені потрібно. От так.
Так, це начебто зручно, але мені не дуже, в мене щось було, типу такого на кухню, і там водичка збирається, і щось додаткове ще мити, дівчата, чесно. Я намагаюся зараз, ну, порядок вдома так, я люблю порядок вдома, але щоб зайву роботу не робити, то я на це звертаю увагу, що мені зручно там помити. А це скільки коштує? 285 чи 95, не бачу. Так, наче подивились. О, вон такі глечики. А в яку ціну? А, тут чай можна заварювати, бачите? Це для чаю. А яка ціна? Ага, щоб я ще розбила, я не хочу. Ну, наприклад, це 279 гривень. Теж для чаю. Буде осінь, затишно в хаті зробити теплий чай та на всю родину, сісти, поговорити, як пройшов день. Я люблю такі моменти. Я люблю такі моменти. Ще є під серветки, дивіться. Ну, це, ні, це навіть, я більше б сказала, під рушники на кухню паперові. А ціна де? Де ціна? О, десь тут, дівчата, дуже-дуже-дуже 169 гривень. Під паперові рушнички на кухню так от поставити. Хоча не знаю. Ну, продаються ж, мабуть, такі. Тому що під серветки, ну, це завелике дуже буде. Що ще? Отакі ємкості для зберігання чогось там, яку ціну 399 гривень. Такі металеві з кришками не витягуються. Ось менше є, менше в яку ціну? Менше 279 гривень. Там під спеції, та під будь-що. Бачите, такий металевий, то можна. До речі, під рушники ще отакі є дерев'яні. Ціну не знаю, не хочу там лазити, бо кіпішу ще не роблю, а я та жінка, яка кіпіш робити може. 25% знижки. Така ємкість, вона з дерева, ну, кому під що, як то кажуть, кому в шафу, кому куди. От. Скільки вона коштує, зараз подивимось. І коштує вона 329 гривень. Отака дерев'яна.
Звернула увагу, є такий короб. Ну, це більше піде в шафу, там, де одяг. Тут тканина, вона з люрексом блищить. Ой, який він важкий, а що там таке? А яка ціна? Як дізнатись? Ку-ку, не знаю, яка ціна. От. Це щось цікаво. А чому так ставити, що ціну я не можу дізнатися? Ой, не знаю. Ну, так то й так. Нехай буде так. Вже й курточки з'явилися. Написано 25% знижки, 399 гривень. Ну, така непогана. Є кишені. О, то, якщо зверніть увагу, непогана така. І на таку ціну, ну, тобто з'являється вже одяг. Ну, мені кажеться, цей одяг з минулого року, просто його зараз вже дістають і починають виставляти у продаж. Якось так. Я оце йду і думаю, як добре, опс, що я не пішла на базар. У мене алергія зараз просто розпирає. Зараз зайду в сільпо і буду робити покупочки в сільпо. От. А на базар вже тоді, коли там. Коли там, тоді і на базар, коли буде бажання. Так, подивимось, може, щось ціна тижня цікаве є в сільпо. О, чипси по 37 гривень. Ну, я чипси якось... Ой, раніше була така звичка, я коли до Катюні в Київ приїздила, і ми включали якийсь серіал там подивитися ввечері вже, і обов'язково повинні були бути чипси. Зараз ні. І не те, що от якось змінюється цукерок, шоколаду у мене вже дуже давно немає. Я про це вже казала, чіпси теж я не хочу. От. Дивлюсь, та ні, щось він не дуже такий. Перчик 29, ну, по 30 гривень. Може, на базарі буде. Хоча інколи буває порівнюють ціни, то на базарі ще може бути дорожче, ніж в магазині. О, пакети для сміття 20 штук, 20 штук на 60 літрів. Коштували 99, а зараз 49. Може, комусь треба буде. Мені поки що не треба. Мило. Мило коштувало 24,99, а зараз, ну, 10 гривень. Вон таке. Хоча я колись дуру купувала рідке мило таке, от саме такого кольору, має дуже такий виражений Запах я такий концентрований. Ну, це, знаєте, ми всі різні, тому у кожного свої вподобання. Я кажу тільки за себе і завжди кажу, що я нікому свою думку не нав'язую, але за 9 гривень, може, кому потрібно буде, то будь ласка. Написана печінка тріски коштувала 121 гривня, зараз 69, ну, майже 70. А я щось не розумію, я не бачу тут <laughs> печінки тріски. Я вже по колу обійшла, і я її не бачу. Не там, не там. Отак. А, Боже, хай Бог милує. Це головне, знаєте, свої фі казати. Отака зараз коштує 60, ну, 70 гривень. 69,99, а коштувала 122 гривні. Тому натуральна, натуральна. І залишилося 3 штучки. Ну, там ще, може, принесуть потім. То таке діло. Так. Що ще з вами подивимось? О, банани зараз дешевше, ніж взимку було. Зараз 58 гривень. Ну, 57,99. Оце 99. А взимку щось там до... Ой, до. Та і 80 гривень, до речі, було. Так. О, а це що? 154 гривні. Ось такий чай. Чай, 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 чай. У пакетиках, трикутничках. До речі, по 14 гривень ось такі сирочки зараз є в сільпо. 14 гривень, так. О. Такі за смаком. І тут можна походити, позаглядати. А це що? 79 гривень. Я собі морозиво взяла. Так, отакий сир. Що тут ще є? Ферма бринза 34 гривні. Кому до вподоби, будь ласка. Сир моцарелла яготинський. Ой, а де ж тут її знайти? Тут темно. 53 гривні. Отак. Тому я тільки морозиво взяла, щоб так зараз. Бо так походила, подивилася, щось око ні на що не впало. То думаю, ну то що я буду там? То що я буду? Нічого я не буду. О, які кавуни. Кавуни, кавуни. Лохина. Лохина.
120 гривень за кілограм. Так. О, до речі, треба буде сливу взяти на базарі. Отак от. Так, так. Ну, все. Йду на касу. В яку ціну морозиво? Морозиво 32,99. Отаке. Що дякуємо за покупку, чек не дають. До речі, в сільпо вже чек не дають. А я раніше так бавилася тим, що дивилася передбачення, там були, ми з вами разом їх читали. А зараз чек приходить на завантаження сільпо. І отак от. А як стосовно передбачення, мені ж то цікаво, що воно там та як. То чого таке? Ой, щось алергія в мене вже почала. Ой, ну що поробиш? Ми завжди на щось чекаємо. То я чекала, коли спека пройде, то я чекала, коли не будуть вимкнення електрики, то я чекала на стрижку, то я ще щось чекала. От. Зараз я чекаю, поки пройде моя алергія, розумієте? Я постійно, постійно на щось чекаю. Людина завжди на щось чекає.
Зовсім як правда, і може навчити, може навчити хотіти, може навчити любити, любити, платити, щоби потім цінити. Наше життя то мінне поле, куди не сунься, чужі навколо.
О, хтось з покупками. От. О, яка україночка. Манюня. А у нас, до речі, я помітила, ну, або я раніше увагу не звертала, може, я така уважна. От машину, ну я ж не буду машини вам показувати, то на склі або там ще десь прапор України, то ще там щось, то люди ходять, там футболка, там русский военный корабль, іди по курсу. Тобто якось так трапляється таке. Ну що, мої дорогенькі, буду бігти я додому, бо я вже щось поплила від цієї алергії, і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Всім пока-пока. Як то кажуть, і знову добрий вечір в вашу хату. Я дивлюсь, то може тут у бабусь.
купити. А огірки в яку ціну?
50.
А петрушка?
15.
А, так, а помідорки. Зараз. Ой, не знаю, щось мені нічого не хочеться. Балована, мабуть, стала, балована. Та ні, дівчата, коли воно, знаєте, <laughs> якось не дуже себе добре почуваєш, коли, ну, зараз я стосовно алергії, то воно вже нічого не хочеться. Думаєш, та, грець з ним, є що їсти, а таке тиндики, миндики. А морозива взяла, так нехай буде. Все, мої дорогенькі, бережіть себе. І всім пока-пока.